А в Решетилівці в рамках міні-туру голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький відвідав трудовий архів. Його нещодавно оновили в рамках спільного проекту територіальних громад та німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ. Громадам вдалося заручитися фінансовою підтримкою іноземних партнерів. Кошти спрямували на розширення архіву, куди документи та виписки передавали із декількох населених пунктів. У сільських радах почала виникати черга, та й документів, що треба було передавати до архівних фондів, значно побільшало.
Близько тисячі справ на даний час знаходяться в нас на території сільської ради, які не передані у спеціальне приміщення. Вони зберігаються, але в неналежно спеціальних приміщеннях. Немає людини, яка б могла з ними працювати.
У приміщенні архіву замінили вікна, встановили протипожежні двері та розширили його додатковим сховищем, придбали стелажі, очищувачі повітря та протипожежну сигналізацію. Це спільний проект територіальних громад з німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ. Розширення трудового архіву ініціювали громади Малобакайської, Жовтневої та Плосківської сільських рад, для яких зберігання документів стало головною проблемою. Громади провели обговорення, прийняли на сесіях рішення про співробітництво і замовили проектно-кошторисну документацію.
Сільські ради перерахували в свій внесок співфінансування, вони по 10 тисяч гривень вклали. І німецьке товариство міжнародного співробітництва підписало договір з районною радою, оскільки вона була розпорядником коштів. І отримали ми кошти німецького товариства близько 130 тисяч гривень.
Тепер же всі відомості за 75 років знаходитимуться в одному місці – в оновленому Решетилівському трудовому архіві. Зберігають їх згідно з нормами, на стелажах в картонних коробках, мають документи і свій чіткий порядок.
От картонож. 780 правило по 798. Це займає 1994, 95, 96 роки. Це зберігаються документи. І коли я даю довідочку, то я вказую, що пишу підстава. Справа 708, 780 і аркуш четвертий, там, чи де працівник працював.
Який вигляд мав архів раніше, можна тільки здогадуватися, говорить голова Полтавської міської ради Олександр Біленький. Але на архів, яким він є зараз, необхідно рівнятися.
Це перший етап його реконструкції, тому що наступним, я бачу, це повна оцифровка документів, даних, які знаходяться в цьому архіві.
У продовження проекту GIZ у співфінансуванні з обласною радою у сховищах архіву планують встановити автоматичну систему пожежогасіння.